Василь Сухомлинський, "Казки школи під голубим небом". Пісню нікому не вбити. Читає Кривич Матвій. У країні зелених луків жив веселий народ співун. Він вирощував хліб і співав пісень. У кожного жителя була маленька сопілочка. Та ось у країну зелених луків від відкілясь прийшов живоїд, ненависник радості. Як тільки хто заспіває або заграє на сопілці, він підкрадається, хапає пісню і в рот. Ось чому прозвали його Живоїдом. Там, де він проходив, помирали пісні, усі пісні проковтнув живоїд. Залишилась у країні зелених луків лише одна сопілка. Маленький хлопчик закопав її в землю і пошепки сказав: "Помовч, і тоді ми з тобою переможемо живоїда". Усе мовчить, у країні зелених луків радіє живоїд, ненависник радості, і сонечко більше не сяє. Раптом там, де хлопчик зарив сопілку, зазеленіло, <clears throat> заколосилася пшениця, заспівали коли колоски, як сопілки, сопілки. Співає земля, співає небо, співає вся країна зелених луків. Зраділи люди, вирізали нові сопілки і заграли, а живоїд, ненависник радості, лежав на осоні, об'ївшись пісень, почув, як усе співає, і лопнув від злості.